В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа. Любі молільники, спільночани, браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде. Особливо, особливо наші діти, які все ж таки роблять ту велику-велику таку духовну нагоду зустрічей. Це насправді, бо коли йдемо сьогодні, вчора, і ці дні з йорданським благословенням, перший, хто спішить, перший, хто стукає в ті двері, щоб відкрити, це наші діти. Власне, вони відчиняють, вони чекають, вони запрошують, вони щирі, прості, вони хочуть обняти, вони хочуть поколядувати, завінчувати. І це, слава Богу, знаєте, тут хочеться сказати, батьки, дозвольте своїм дітям бути собою, не запирайте двері і не наказуйте тих своїх дітей, щоб вони їх не відкривали. Пам'ятайте про це, тому що ми йдемо і несемо світло Христа. Ми йдемо і засвідчуємо Христову перемогу над всіма немочами, над усіма спокусами. Ми свідчимо, що Христос переміг і дав нам нагоду в тій перемозі так само брати участь і зростати. І тому, коли в цьому часі, в тому часі війни ми несемо Христа і благословіння, то пустімо це благословіння Боже до своїх домівок. Це важливо. Ви знаєте, особливо, коли ти заходиш до родини, де у відпустці чи демобілізований є військовий. Є батько, мати, чи дружина, чи діти, і він разом з ними. Повірте, сльози на очах. Він тисне руку, він обіймає, він дякує Богові. А я дякую йому за те, що маю нагоду йти і нести світло серед Божий люд, адже його жертвою, його служінням, його боротьбою супроти того супротивника, він мені дає нагоду молитися, служити, любити, вірити і десь, ну, напевне так, навчати той Божий люд. І тому, повірте, це замало буде того ефіру, про який можна говорити до дуже багато. І, знаєте, я дякую Богові за, за їхню велику титанічну працю, за їхню жертвенність, за їхнє служіння, а саме нашим захисникам і захисницям, тому що, ходячи з благословінням йорданським, ти все одно приходиш до тих сімей, тих родин, які мають у своєму родинному, сімейному колі того воїна, сина, чоловіка, брата, батька, онука, побратима. Тобто все це ти бачиш і, і розумієш, що це велика потуга, це велика сила. Я дякую вам, захисники, дякую вам, хлопці і дівчата, тому що в мене без коментарів, я сьогодні мав таких декілька нагод, будучи з йорданським благословінням, зустрітися з нашими військовими.
Просто мені не раз бракує слів, адже це просто треба прожити ту хвилинку, другу тої зустрічі, коли ти бачиш, що він зі сльозами на очах зустрічає священника, ти розумієш, що він хоче щось сказати, але за нього говорять його очі, погляд, його постава. І тому, коли ти зустрічаєш, ти хочеш найперше обняти, пригорнути до серця того чоловіка, мужчину, того воїна, того героя. І все це насправді велично, і там питань немає, тобто ти не можеш нічого запитати, тому що питань, питань просто немає. Тому що ця людина, ці люди, вони стали тими нашими ангелами світла, які через свою жертву роблять все надможливе, даючи нам нагоду навіть зараз в цей час молитися разом і мати світло, мати добрий інтернет, мати тепло і в комфорті, навіть на такому морозі, собі можемо уявити, що зараз відбувається там, на полі бою, де, можливо, а навіть неможливо, кожен виконує свій обов'язок і стоїть на варті там, де йому призначено. Це абсолютно навіть нема про що говорити і коментувати. Тому сьогодні вітаю наших захисників, всім передаю щирі вітання. Дякую їм за те, що охороняєте, оберігаєте нас, даєте нам той спокійний і мирний сон, то благоденственне життя. Дякуємо і вітаємо наших уродинників сьогодні, їх так само дуже багато. Слуга Божа Ярослава, слуга Божа Марія, слуга Божий Дмитрик, слуга Божий Юліанчик, слуга Божий, власне, Петрусик. Тобто до мене багато сьогодні так писало. Отче, ми так кличемо свою дитину, тобто у них сьогодні день народження, вони моляться разом з нами, вони поруч з нами. Тому я дякую Богові вам за спільну молитву. Запрошую зараз до спільної нашої такої духовної вервиці, де ми поєднуємо молитву до Ісуса, до Божої Матері. Але пам'ятаємо, що завтра вже є неділя по Богоявленню, і ми помаленьку йдемо далі. Дуже важливо, щоб ми це пам'ятали і розуміли, що лукавий він не дрімає і не спить. Він дуже часто говорить нам про те, що завтра, наприклад, неділя, але завтра може бути мороз, холодно. І тому десь каже, ні-ні, ти сиди вдома, ти нікуди не йди, ти не одягайся тепло, ти побудь вдома, в церкві може бути прохолодно, наприклад, особливо коли це церкви, які мають маленьку, маленьку, маленьку таку, ну, маленьких парафіях, де, можливо, вони не опалюються. Все це не так просто, але я знаю, про що я говорю, бо теж служив на такій парафії. Тому, власне, запрошую всіх до спільної молитви і до перемоги над спокусами, які постійно, постійно хочуть нас випробовувати. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю.
Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші, вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Другий прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, давайте будьмо активні. Хто має нагоду, поширюйте молитву, Пам'ятаємо, що ми несемо дуже велику відповідальність найперше перед Богом за себе, а вже потім за інших. Пам'ятаємо, що спокуса часто нас відволікає і відвертає від Господа. Тому борімося з тим і пам'ятаємо, що ніколи ми не подолаємо спокусу, коли ми будемо боротися з нею без Господа. Він переміг і нам постелив стежку перемоги. Тому перемагаємо випробування, рухаємося далі, і Господь з нами побачите, що в нашій хаті буде своя правда, своя сила і своя воля. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди і все ми, пам'ятаючи в молитві, пам'ятаємо, що Господь дає нам велику славу, дає нам ту велику перемогу, і тому славимо в першому десятку нашого Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро нашу молитву і дякуємо Богові за те, що знову привів нас до спільного служіння.
Тому дякую Господу за кожного молільника, за те, що ви стараєтеся не опускати тої вечірньої молитви, де ми дякуємо Богові за те, що Він нас супроводжує. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за наших захисників, захисниць, поранених, пропавших, полонених. Молимося за всіх, хто сьогодні на передовій, хто тримає той фронт на собі своїми силами, своєю потугою, підтримкою всіх, хто має ту добру нагоду, хто долучається до помочі, до підтримки. Тому молімося щиро за родини, за лікування ран війни, за те, щоб насправді ми змогли вберегти той наш цвіт нації, який сьогодні став на захист не тільки України, а всього світу від того тирана.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна наша молитва за усі наші родини, за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих в чужині, вдів і сиріт, одиноких, молимося наше січневе намірення, єдність і єднання українського люду, українського народу в тій борні супроти ворога, ворогів як видимих, так і невидимих, зовнішніх і внутрішніх. Молимося щиро, в'єднаємося за дітей, за молодь, за грядуче покоління, за достойне його плекання у вірі, за гарне виховання в моралі і в гідності, за добрий приклад, батьківство, за плодоносящих, за тих, що при надії, за тих, що в подружжі і приготовлені до подружнього життя. Молімося щиро.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Сьогодні ми молилися зранку святу літургію за померлих, за душі спочилих наших воїнів, героїв, за душі спочилих і убієнних наших мирних жителів в часі війни. Молимося за всіх наших рідних, які переставилися у вічне життя, за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молимося за всіх, хто в наших родинах хоче і прагне, пам'ятає про душі спочилих. Вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, усім, хто зараз разом з нами. Пам'ятаймо, бережім себе, пам'ятаймо про те, що Господь дарував нам вічність. Пам'ятаймо, що завтра недільний день, спішімо до Божого храму. Дай Боже, щоб кожен сьогодні почув це слово. Спішімо до Отчого дому, пам'ятаймо, що там чекає нас живий від правдивий Господь у святих тайнах. Дякую всім за спільну молитву. Дуже дяка всім, хто протягом цих днів допомагає і відгукнувся на моє прохання, щоб допомогти військовим. З понеділка ми будемо старатися сформувати ту поміч і передати по можливості тим, хто їде в ту дорогу, хто має можливість доставити, або радше більше того, частково відправимо поштою, і все це будемо старатися скерувати в потребі нашим воїнам. Тому, хто має нагоду, теплі речі, Тепле взуття, теплий одяг, певні засоби для зігрівання, тобто, щоб зігріти ноги, грілки і так далі. Певні речі, які стосуються гігієни, ліки від простуди, від температури і так далі. Все це є десь необхідне, чай, сух, сухі якісь певні печива і так далі. Все це, все це є потрібне, але знову ж таки найголовніше, що ви відгукуєтеся, ви даєте про себе знати, і будемо старатися допомагати і не зупинятися. Це важливо тримати стрій духовний, молитовний. Тому дякую за поміч, дякую особливо за поміч тим опущеним, немічним, одиноким. Вони так цього потребують, і ми, слава Богу, маємо нагоду один одному допомагаючи підтримувати їхній побут, їхні певні випробування. Випробування, що стосуються тіла, бо багато лежачих, потребуючи памперсів і так далі, все це теж важливо. Тому дякую вам за поміч, дякую вам за матеріальні блага, за ті офіри, жертви, які ви складаєте на допомогу потребуючим воїнам. Тому нехай Господь воздасть сторицею, кріпить на силах і пам'ятаємо, що Боже милосердя, Божа любов нехай наповнює наше життя. Чекаю всіх на молитву і дай Боже, щоб ми завтра знову в цей час молилися разом. Христос рождається.